Джордж Ф. Смут, який показав, як почався космос, помер у віці вісімдесяти років. Відлуння Великого вибуху, життя та спадщина Джорджа Смута, першовідкривача Всесвіту. Всесвіт – нескінченне джерело таємниць і натхнення. Він збуджує уяву, змушує нас задавати фундаментальні питання про наше місце у Всесвіті та про природу самого Всесвіту. І хоча ми, люди, лише крихітна піщинка в цьому космічному океані, наш розум дозволяє нам прагнути до розуміння, до розгадки таємниць, які століттями залишалися поза межами нашої досяжності. Внесок лауреата Нобелівської премії Джорджа Ф. Смута в наше розуміння Всесвіту справді величезний, і його смерть є втратою для всієї наукової спільноти. Але його спадщина, зафіксована в даних КОУП та розширеному розумінні раннього Всесвіту, житиме вічно. Я пам'ятаю, як вперше почув про роботу Смута. Це було в університеті, під час вступного курсу астрофізики. Учитель з захопленням розповідав про космічний мікрохвильовий фон, про ті тонкі температурні коливання, які стали ключем до розуміння народження Всесвіту. Тоді це здавалося чимось абсолютно абстрактним, далеким від повсякденності. Але чим глибше я занурювався у вивчення космології, тим ясніше розумів колосальне значення відкриття Смута. Це було не просто наукове відкриття, це була зміна парадигми, перехід від гіпотез і припущень до науки, заснованої на точних вимірюваннях. Що робить роботу Смута особливо видатною, так це не тільки саме відкриття, але й те, як він його зробив. Створення і запуск супутника КОУП – це величезна робота, яка вимагає об'єднання зусиль величезної кількості людей, включаючи інженерів, програмістів, фізиків і космологів. Це було складним інженерним завданням, яке вимагало розробки та тестування унікальних інструментів, здатних виявляти дрібні коливання температури на космічному мікрохвильовому фоні. І Смут, як керівник команди проекту, взяв на себе відповідальність за координацію всіх цих зусиль, переконавшись, що все працює як по маслу. Я пам'ятаю, як читав про труднощі, з якими зіткнулася команда КОУП. Виявляється, вловити ці крихітні температурні коливання надзвичайно складно. Смуту та його команді довелося боротися з шумом від власних інструментів і перешкодами від Землі та Сонця. Вони використали найсучасніші технології та методи обробки даних, щоб відфільтрувати цей шум і виділити справжні коливання температури. І врешті-решт їхні зусилля були винагороджені. Вони виявили ті самі вібрації, які були передбачені теорією Великого вибуху. Особливо вражає те, як Смут інтерпретував дані.
Він не тільки виявив ці коливання, він зрозумів, що вони означають. Він показав, що ці коливання є насінням, з якого згодом виросли галактики та скупчення галактик, утворивши структуру Всесвіту, яку ми спостерігаємо сьогодні. Це було блискуче розуміння, яке змінило наше розуміння того, як виник Всесвіт. Більш того, відкриття Смута не тільки підтвердило теорію Великого вибуху, але й відкрило нові горизонти для космологічних досліджень. Він надав дані, необхідні для перевірки різних теорій про те, як виник Всесвіт, з чого він складався та як розвивався. Це дозволило перетворити космологію з галузі, що базується переважно на припущеннях, у науку, що базується на точних вимірюваннях. Неможливо не відзначити особисту сторону історії Смута. Його книга «Зморшки в часі» – це не просто наукова доповідь, це захоплююча розповідь про те, як робиться наукове відкриття. У ньому він чесно розповідає про труднощі, з якими стикається команда Коуб, про розбіжності між членами команди, про сумніви та невдачі. Це свідчить про те, що науковий прогрес не завжди є прямим шляхом до успіху, а вимагає наполегливості, наполегливості та готовності ризикувати. Випадок розбіжностей між Смутом і Джоном Мазером після публікації результатів Коуб є ще одним прикладом складності людських стосунків у науці. Конкуренція, амбіції, жага визнання – все це може затьмарити навіть найвидатніші наукові досягнення. Але незважаючи на ці відмінності, внесок обох учених у розуміння Всесвіту незаперечний. Особливо зворушливо те, як Смут використав свою Нобелівську премію. Замість того, щоб витрачати гроші на особисті потреби, він пожертвував їх на створення Центру космологічної фізики в Берклі. Це був великодушний вчинок, який демонструє його відданість науці та бажання допомогти молодим ученим. В останні роки життя Смут активно займався популяризацією науки. Читав лекції, писав статті, брав участь у телевізійних шоу. Він хотів, щоб люди зрозуміли, наскільки дивовижний Всесвіт і наскільки важливо займатися науковими дослідженнями. Його поява в теорії Великого вибуху є ще одним прикладом його прагнення зробити науку доступною для широкого загалу. Смерть Джорджа Смута – втрата для всієї наукової спільноти. Але його спадок житиме вічно. Його відкриття космічного мікрохвильового фону змінило наше розуміння Всесвіту та відкрило нові горизонти для космологічних досліджень. Його приклад надихає молодих науковців на нові відкриття та прагнення до знань.
Його внесок у популяризацію науки допомагає людям зрозуміти, наскільки дивовижний Всесвіт і наскільки важливо займатися науковими дослідженнями. Я впевнений, що майбутні покоління вчених продовжуватимуть досліджувати Всесвіт, надихаючись прикладом Джорджа Смута. Вони шукатимуть нові відповіді на фундаментальні питання про наше місце у Всесвіті. І пам'ятають, що навіть найскладніші проблеми можна вирішити, якщо вірити в себе і не боятися ризикувати. Ключова ідея, спадщина Джорджа Смута – це не лише наукове відкриття, а й приклад відданості науці, прагнення до знань і бажання ділитися своїми знаннями з іншими. На закінчення я хотів би висловити глибоку вдячність Джорджу Смуту за його внесок у наше розуміння Всесвіту. Його творчість є свідченням того, що людський розум здатний на великі досягнення. І я впевнений, що його приклад надихатиме наступні покоління вчених на нові відкриття та прагнення до знань.